Сьогодні ми прийняли рішення виконавчого комітету про оголошення архітектурного конкурсу, містобудівного конкурсу, перш за все, на територію між Солодовою, Вишенського, Личаківською, важливою територією фактично в історичній частині міста Львова, поруч з пам'ятками важливими для нашого міста. І на цій території, згідно з ухвалою міської ради, передбачено для формування завдання детального плану території проведення такого містобудівного конкурсу. Ми мали попередню практику з проведення місного конкурсу по району Погулянка, де місто сформувало дуже чіткі вимоги, зокрема наявність рекреаційних зон, збереження та з тим, щоб обмежити майбутню комерційну забудову та адекватними параметрами, які будуть функціональними в даній локації та дадуть можливість комфортно новому об'єкту вписатися в історичний контекст. Так само і тут ми прописуємо основні параметри, які стосуються врахування всіх параметрів історико-архітектурного опорного плану. Цей план одразу задає розуміння в різних точках даної локації, висоти, власне, вигляду об'єктів, цілого ряду вимог для того, щоб вони були інтегровані в історичну тканину міста. Окрім того, планується достатня кількість паркомісць на всі ці комерційні приміщення. Ще одним важливим аспектом це фактично є збереження ринкової функції. Звісно, сам формат ринку він буває різним, та і очевидно, що в умовах такої глобальнішої реконструкції, перебудови цього кварталу він так само буде змінений. Однак ми вважаємо, що важливо, щоб на цій території залишалася власне формат ринку та загальнодоступного громадського об'єкту. Так само для нас дуже важливо, щоб були збережені мозаїки, які є. Там є цінні мозаїки на одноповерховій частині ринку, вона є об'ємною, ця мозаїка, дуже цікавий приклад з мистецького спадку 80-х років. Так само є на стіні, власне, протипожежній будинку житлового, так само наявна ця мозаїка. Тобто якісь елементи, вони можуть бути, очевидно, законсервовані і збережені, якісь можуть бути перенесені в нове місце і фактично там відтворені. Це вже питання до проектних рішень, однак це є важливий елемент, який ми так само в межах конкурсного завдання будемо прописувати.
Доки можна реєструватися, подавати свої
Ще ці дати не визначені, дане рішення, воно лише дає старт роботі над завданням. Я думаю, воно буде швидко сформоване. Власне, ініціатори даного конкурсу і взагалі трансформації даного об'єкту, вони готові, власне, забезпечити оплату конкурсних премій. Це для нас важливо, щоб на це не витрачати жодних бюджетних коштів. І ми так само потребуємо цілого ряду передпроектних досліджень. Йде мова про дослідження інсоляції, попадання сонячного повітря, променів, які є передбачені нормативною документацією, нормативними Вимогами та українськими стосовно житлових приміщень, щоб не порушити ці вимоги для суміжних житлових будинків. Ці всі аналізи потрібно зробити, потрібно провести такі дослідження і тоді запускати цю роботу. Якісь вже речі були зроблені, ще якісь будуть фактично завершені, і конкурс буде. Ми так само поширимо інформацію через медіа відносно дат, щоб архітектори бачили про те, що конкурс проводиться, і взяли в ньому участь.